Ну, розповідай, що ми маємо?
Маємо художественний паркет. Паркет якби в хорошому стані, робоча частина в нього є, але проблема в тому, що він повідставав. Стоїть задача його частично переклеїти на клей, бо є перепади по стяжки. І потім це все затягнути ремонтною. Художественний паркет, дуб, бук, мербау, вставки дуба і полоски вставки мербау.
І що, ти маєш такий паркет, щоб замінити?
Паркет у нас є, ми повирізаємо кусочки, позбирали паркети і мербау, і дуба є.
А стяжка така нормальна?
І стяжка ні, ми будемо тут оці куски переклеювати пару квадратів, ґрунтувати її і садити на двохкомпонентний клей. Самі проблемні участки, де прохідні місця. Це інша площадь, де проблемні, заклеїться на клей двохкомпонентний, інше, де воно рівно лежить, затягнеться ремонтною смолою.
Взагалі варто було його переробляти, чи, можливо, треба було зняти і покласти новий?
Ну, коли в паркета вже нема робочої частини, тоді в нього немає е, смисла гроші вкладувати. Тут, як ми бачимо, у нас робоча частина є. Робоча частина є. Тобто він, коли був положений, в нього була одна шліфовка. Тобто з такою робочою частиною його ще можна буде шліфувати раза два-три. І ще він буде лежати.
А як ти думаєш, скільки років десь цьому паркету?
Ну, мода на такий паркет була десь, ну, з двохтисячних років йшла. Я коли там вже в дві тисячі четвертому працював на паркеті, то тоді такі художки ложили.
Тобто йому вже десь років двадцять точно.
Ну, двадцять точно в ньому, е, йому років точно є. І ще років тридцять-сорок, можливо і більше, в залежності, як будуть його експлуатувати, то він ще пролеже.